Темні, голодні та холодні дні вирішив Вовка Путін влаштувати на українських землях.
Дебіл.
І знову і знову здійснює масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України.
Я дуже злий.
Але наші люди не здаються. Смажать яйця на свічках, роблять ліхтарики із пачки сірників і манікюрять прямо на автомобільних парковках. Ракети ж не безкінечні. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки ще ракет залишилося у росіян та як українці виживають в умовах повного блекауту. Україна. Тільки ранок, тільки понеділок, і тут починається. І так уже який тиждень підряд ранок понеділка в українців розпочинається не із запашної кави, а із триповерхового прокляття росіян та їх божевільного диктатора, щоб він вже чим швидше склав свої лапки і відправився в пекло або вслід за руським кораблем.
Я бы еще дальше послал бы их.
Та попри це і триповерхові мати українці традиційно відправляються на пошуки надійного укриття. Бо в черговий понеділок рашисти випустили по Україні нещисленну кількість ракет.
Рашисти зрозуміли, що нинішній рівень протиповітряної оборони України доволі потужний, і коли вони запускають там умовно 6-8 ракет, ну, ППО України збиває 6 або 8 ракет. Тому вони почали саме здійснювати такі масовані наступи, ракетні удари, коли задіють десятки, там, може сотні ракет просто одночасно.
І ціль у рашистів одна – знищити енергетичну інфраструктуру України, щоб українці сиділи без світла, в холоді і голодні.
Будемо холодні й голодні.
Подейкують, що такі масовані ракетні удари – це вже знайомий всім стиль одного із військовиків Вовки Путіна.
Оголошено, що командувачем воєнної операції в Україні призначено генерала Суровікіна. Це командувач повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це його пропозиції коврових бомбардувань, починаючи з Чеченської війни і закінчуючи війною в Україні.
І цей чолов'яга не пошкодує ні ракет, ні завзяття у досягненні своєї цілі.
Одна із причин, чому це все відбувається, новий командуючий, який хоче вислужитися перед Путіним і продемонструвати, що він може інакше і досягати якихось успіхів, ніж його попередники.
Ну він такий є чоловік, ви його не поміняєте, він такий є.
А тому розраховувати на те, що обстріли припиняться, не варто. Але українці можуть сподіватися на те, що вони стануть менш масованими, бо ракети, як відомо, мають здатність закінчуватися.
Реально в них залишилося ще на кілька масштабних атак, і вони вийдуть в повний нуль. Чи готові вони вийти в повний нуль? Ну, як ми бачимо, впевнено, до цього вони йдуть.
Вони могли б масово налагодити виробництво ракет, та от ми знаємо, які із рашистів майстри на всі руки.
Они же рассказывали, что они все уже заменили, и Россия отдельно теперь может все сама делать. Оказалось, нет. Оказалось, даже в таком довольно плохом автомобиле, как «Лада», много иностранных деталей. Начиная от того, что подшипников нету, ну, то есть маленькая такая штучка, благодаря которой крутится колесо, их нету. Поэтому теперь ничего ни крупного, ни мелкого и производить в России в нормальном количестве не могут.
У виготовленні ракет десь така сама картина.
Якщо є усі запчастини, вони можуть виробляти, наприклад, якщо крилата ракета «Калібр», це 2-3 ракети на тиждень. Якщо нема, це все знаходиться на паузі, це все знаходиться в анабіозі.
Оскільки руки у рашистів ростуть із одного місця,
От повірте мені.
а бравому російському генералу Суровікіну, у якого вся грудь обвішана медалями навіть ізнутрі, і йому завзяття не позичати, адже він із тих людей, що бачу ціль, не бачу перепон, то ракети для обстрілу України почали витягати із НЗ.
Как?
Отой самий недоторканий запас. Шановні росіяни, а ви добре подумали перед тим, як так необачно чинити?
Країна, яка розпочинає війну, а яка є агресором, вона повинна дбати про свій недоторканий запас, тому що щось може піти не так, та вона з країни, яка є агресором, може дуже швидко перекваліфікуватися в країну, яка знаходиться в обороні, яка займає самооборону. Та ось для цього і існує недоторканий запас, щоб його використовувати вже саме в обороні.
А раптом НАТО?
Воно ж боїться там НАТО в першу чергу.
Раптом оте НАТО, а ви без професійної армії.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем.
Без зброї,
Это пацанам, танкистам.
Такую шляпу выдали. А сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
З голими дубками.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военного. Этого ничего нет.
І ще на додачу без ракет.
Доказательство того, что нехватка баллистики, именно баллистических ракет, которые уже они используют НЗ, запас, неприкосновенный запас, и имеется в виду ракеты «Искандер», ну, которыми они призывали не смешите наши «Искандеры», так они уже...
Да, на футболках такие надписи.
Да, на футболках. У девочек, да, вот тут вот. И вот эти вот, уже смешно, не смешно, но «Искандеры» истощились.
Іран щось вже не дуже поспішає своєю рукою допомоги для вовки Путіна.
Как насчет попы?
Станом на зараз жодної балістичної ракети Іран так і не поставив Російській Федерації.
Та експерти кажуть, що таке витрачання ракет на обстріл України ну аж ніяк не покращує ситуацію на полі бою для вовки Путіна.
Такі ракети. Ну і крім того, вони не дають жодної переваги для російських військ на сході чи на півдні. Тобто, з цієї точки зору вони не мають жодного ефекту. Вони мають ефект виключно як тероризм, як ракетний терор з відповідними наслідками для цивільного населення, на жаль, з руйнуваннями, на жаль, із загиблими і пораненими. Але вони не і психологічний тиск вони створюють, звичайно. Так думають росіяни, що вони таким чином можуть створити.
Але от такі масовані обстріли України приводять у неперевершений екстаз звичайних жителів Ерефії.
Хохлы, похоже, Европа вам поставляет дерьмовое ПВО. Сливает, видимо.
Да прекратите уже это называть удары возмездия. Какое возмездие? Это шажочки к победе.
Вот вам и прилет, а то говорят, что у нас ракеты закончились, а мы их раз и на принтере распечатали.
На душе легче становится от таких попаданий. Бей, гадов!
Божечки!
Хто там розповідав, що звичайні росіяни проти війни в Україні?
Российскому обществу войну приходится скармливать насильно.
Що за вбивствами, руйнуваннями, зґвалтуваннями, тортурами, грабежем в Україні стоїть виключно президент Ерефії Володимир Путін, а не звичайні росіяни.
И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
Цікаво, що рашисти із цими масованими обстрілами доводять, що вони трохи дерев'яні, і на своїх помилках вони не вчаться. От кілька місяців тому вони намагалися ракетами зруйнувати нашу залізничну інфраструктуру і таким чином підірвати наші успіхи у цій війні з окупантом.
Десь на кінці весни, на кінець весни, початок літа, Російські обстріли активно намагалися вражати об'єкти залізничної інфраструктури. Тобто був такий період, коли вони намагалися поцілити в різних куточках України там залізничні вузли, підстанції і таке інше. Вони не змогли досягти нічого, тобто залізничний рух не зупинявся або зупинявся там буквально на кілька годин, дуже швидко все відновлювалося. Вони не змогли зірвати ні постачання зброї, ні зірвати логістичні забезпечення.
Та й таке, зараз вони взялися за нищення енергетичної інфраструктури в надії, що у них вдасться підірвати патріотичний дух в українцях.
Це неумно.
Ми можемо пристосовуватися до будь-яких умов. Та залізниця, є паливні бази з паливом, нафтобази, а також зараз вже і енергетична система. Це саме той випадок, коли ми прилаштовуємося до ситуації. Ми адаптуємось, скажімо так, до цієї ситуації. І ця адаптація, вона саме нам на користь, а не нашим ворогам.
Толку із цих ракетних обстрілів для Путіна нуль.
Получилось вот такой, как факел.
Українці не здаються і пристосовуються до будь-яких умов, аби лише жити у вільній Україні, а не під Росією великою і немитою. А от для народу Росії ці ракети влітають у копієчку.
2500.
За підрахунками, одна масована атака для РФ обходиться від півмільярда до мільярда доларів. От якби ці гроші та вкласти у розвиток Росії, я думаю, що користі було б більше, ніж просто вгамувати своє его у намаганні захопити території своєї сусідки держави. Ще й при тому, що у цій війні кремлівський карлик терпить повний крах по всіх фронтах. Коли на полі бою тебе постійно ставлять у позу і люблять по-різному,
Да. Отвечаю.
а це тобі ой як не до вподоби, то, звісно, шукаються шляхи, як таку неприємну ситуацію змінити.
Понятное дело.
Так само і в Україні наші славні котики ЗСУ дають російським окупантам так прикурити по всіх фронтах, що Вовка Путін і всі його підлеглі темні голови не знають, що далі робити. Як схилити президента України Володимира Зеленського до хоч якихось переговорів? От розкинули однією звивиною на всіх і вирішили вдатися до терору енергетичного.
Кремль продовжує свій енергетичний терор.
Росія цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі.
І полетіли рашистські ракети на Україну. Після цього всі без виключення українці опинилися в повній, ні, не п'ятій точці, а темноті.
Блекаут або системна аварія, якщо розмовляти українською мовою, так от системна аварія означає, що відбувається некероване відмикання системи.
У Кремлі вирішили, що залишивши пересічних українців без світла, газу та води, вони почнуть благати президента зупинити це все.
Дословно Песков сказал, это не мой термин.
Украинского руководства простой способ прекратить страдания украинского народа. Надо согласиться на законные требования Российской Федерации.
Капець, короче говоря, він пацани офігели.
Та українці трохи в пітьмі посиділи, рашистів ще більше зненавиділи і взялися призвичаюватися до нових умов.
Барбекю вышло на новый уровень. Салатик готов, сосиски с сыром жарятся.
Виявляється, приготувати собі їсти можна і без світла та газу.
Стоит сковородка, две свечки и вуаля, яйцо таки пожарилось.
А ще можна так поїсти, що і посуд не треба буде мити.
Вот так, пакетик на тарелочку, покушали, выкинули и чистенько. Только ложки мыть надо.
Добре, що через війну нікому немає діла до закону про заборону поліетиленових пакетиків в Україні. І тепер вони ой як файно годяться. Можна, як то кажуть, і рибку з'їсти, і сковорідку не помити.
Бомбезно.
І взагалі жодний блекаут не зупинить українця, коли він хоче працювати. І ніхто не зупинить української жінки, якій потрібен манікюр.
У нас в паркинге мастер маникюра.
В хід ідуть і автомобільні акумулятори. В умілих руках українця засвітиться будь-що і дасть енергію будь-що.
Самый лучший пауэрбанк во время войны – это, конечно же, автомобильный аккумулятор. От него можно заряжать сколько угодно мобильных телефонов. Нужно только купить вот такой стабилизатор напряжения на 5 вольт.
У нас в Україні такі суворі лікарі, що вони і без світла операції роблять.
Выключился свет, хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Операция двухклапанного протезирования с лампочкой на аккумуляторе.
А ще суворіші у нас в країні діти.
Нема світла, включу фонарик. Нема тепла, зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Тому дівочку в цьому випадку буду захищати.
І наших дітей темрявою в домі не злякаєш.
Привіт, можна до мене?
Можна до тебе? А тобі не страшно?
Я з фонариком, бо нема світла, бо наші бандюгани постріляли ракетами.
І от поки Ерефія всіма силами намагалися виключити світло у домівках українців, якось так вийшло, що темно стало і на Росії.
Цікаво? Так ось слухай.
Это не кадры украинского блэкаута, это реалии сегодняшней России.
Орки так перестаралися, що і своїх громадян занурили у суцільну пітьму.
Проблемы с электричеством связаны с тем, что наносятся удары по энергосистеме Украины, ну, потому что все-таки вот это влияние энергосистем, оно слишком велико. И когда возникают такие перепады мощностей, естественно, что и другие, и российские энергосистемы тоже выходят из строя. И только идиот мог это не понимать.
У школах на Росії так холодно, що зовсім про навчання не думається.
Температура в кабинете 8 градусов тепла.
Заходит с улицы 30 градусов, сюда приходит плюс 5. Это нельзя так.
І от президент Ерефії не може лад навести на своїй землі, а із своїми порядками лізе на нашу територію. Когось там освобождать від бандерівців та нацистів.
Сказочный долб.
Хай би краще свій народ врятував від злиднів та холоду. А про українців може не переживати. Якось із бандерівцями і нацистами вони зживуться і в блекаут знайдуть чим зайнятися, аби лише чим швидше в Україні не пахло ні одним орком. А Вовка Путін вже нарешті сів на лаву підсудних, а краще, щоб здох.
Англійською exit.
Вовка Путін думає, що ракетним терором зможе досягнути своїх цілей. Але хай він не забуває, з яким народом зв'язався. Ну от Україну нічим не здолати. Ні терором, ні новітньою технікою, ні засиллям чмобіків, ні навіть пітьмою.
Підпис десь і підпис десь.
Українці призвичаються навіть до холоду і темноти. А от ракети на Росії скоро скінчаться. І що тоді росіяни будуть робити із своєю величністю? Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, проклинати орків, а ми з вами зустрінемося наступну суботу.